Якщо ви володієте трейлером від lifestylecamper, то знаєте, як важливо правильно підготувати його до поїздки. Давайте разом пройдемо всі етапи підготовки від внутрішнього очищення до підготовки водопостачання та газової системи. Мене звати Юля і ви на каналі lifestylecamper. Перше, на що варто звернути увагу, це внутрішнє очищення. Це стосується як спального відділення, так і кухні. Використовуйте пилосос, спеціальні миючі засоби для меблів та поверхонь. Особливу увагу приділіть важкодоступним місцям. Пил і дрібні забруднення можна усувати за допомогою щітки або звичайної вологої очистки. Для підтримання функціональності та естетичного вигляду панелей керування важливо регулярно доглядати за ними. Використовуйте м'яку тканину, наприклад, мікрофібру, для дбайливого видалення забруднень та пилу. Уникайте різких рухів і сильного тертя, щоб не пошкодити поверхні панелей. Після того, як ви приберете, обов'язково проведіть дезінфекцію. Протріть всі поверхні дезінфікуючим засобом. Це допоможе запобігти розвитку плісняви та бактерій. Перейдемо до зовнішнього очищення. Вимийте кузов трейлера від бруду, смоли та інших забруднень. Рекомендуємо мити трейлер, використовуючи губку з миючими засобами для автомобілей і безконтактну мийку високого тиску. Це допоможе зберегти трейлер в гарному стані і збереже покриття. Перевірте гумові ущільнювачі на вікнах та дверях та обробіть їх силіконовим засобом, щоб уникнути проникнення вологи. Газове постачання. Підключіть заповнений балон, дотримуючись інструкції в посібнику користувача. Переконайтесь у герметичності підключення газового шлангу. Перевірте подачу газу, увімкнувши варильну поверхню. Водопостачання. Переконайтесь, що бак для відпрацьованої води пустий. За потребою проведіть очистку від неприємних запахів, використовуючи хімічні засоби. Бак для питної води слід промивати і дезінфікувати принаймні один раз на три-шість місяців. Для цього можна використовувати спеціальні засоби для дезінфекції. Після очистки заповніть бак питною водою. Якщо у вашому кемпері встановлена душова система, регулярно перевіряйте стан шлангу, душової головки та швидкороз'ємного штуцеру розетки. Очищуйте їх від бруду та піску. У раковину трейлера можна зливати воду, яка використовувалась для миття рук або посуду. Але не варто зливати жир, хімічні речовини, олію чи інші шкідливі рідини для довкілля. Використовуйте біорозкладні миючі засоби, оскільки хімічні можуть пошкодити навколишньому середовищу, особливо якщо вода зливається на землю. Підігрів води – важлива функція для підвищення рівня комфорту, особливо під час подорожей в холодних регіонах. Для перевірки системи наповніть бак і увімкніть підігрів. Через кілька хвилин вода вже повинна бути теплою. Намагайтеся Не залишати воду в баках надовго, особливо під час зберігання трейлера. Застійна вода може призвести до утворення бактерій та водоростей. Кліматичне та вентиляційне обладнання. Трейлери Lifestyle Camper можуть бути укомплектовані кліматичним обладнанням, яке забезпечить комфортне перебування всередині салону за будь-яких погодних умов. До такого обладнання можна віднести даховий люк з вентилятором з датчиком температури для автоматичного регулювання повітрообміну. Даховий кондиціонер з функцією опалення забезпечить підтримку комфортної температури у будь-яку пору року, а також автономний дизельний обігрівач, ефективний обігрів у холодну погоду. Перевірте справність роботи ваших систем кондиціонування. Для системи Webasto заповніть бак дизельним паливом. Акумуляторні батареї. Перевірте чистоту клем та забезпечте якісне під'єднання за допомогою цифрового індикатора або через мобільний додаток. Перевірте заряд акумулятора. Якщо батарея розряджена, заряджайте лише зарядним пристроєм, сумісним з вашим типом акумулятора. Дотримання цих правил допоможе підтримувати трейлер у відмінному стані і гарантує безпечне використання води під час відпочинку. Подорожуйте разом з Lifestyle Camper!